Друзі, всім вітання! На ваших екранах сьогодні Ередивізі, це двадцять третій тур, і ми будемо спостерігати за поєдинком Аякс Фортуна Сіттард. Ми будемо спостерігати з особливо прискіпливою увагою, тому що сьогодні перший поєдинок, де в стартовому складі виходить Олександр Зінченко. Він сьогодні виходить у стартовій одинадцятці, він сьогодні, ну, напевно, що виходить на позиції лівого захисника. Роб Діперінг дає цей стартовий свисток і розпочинається наш поєдинок між Аяксом та Фортуною Сіттард. Е, ж футболіст, який величезну кількість часу проводить на полі, і саме Антон Гой є основним правим захисником, але останні поєдинки були у нього не надто вдалі. Зокрема, і останній тур проти А З. Олександр Зінченко на газоні. Перший фол у нашому матчі одразу проти українця. За ліве коліно тримається футболіст. Або загалом за ліву ногу, трохи нижче від коліна. За берцову кістку. Олександр Зінченко лягає на газон. Олександр Зінченко так одразу не може здійнятись на ноги. Ой-ой-ой, це виглядає дуже і дуже прикро. Фред Грім одразу ж на екранах. Олександр Зінченко п'ятою прибирав м'яч під себе. І от вже ззаду влетіли в нього. Підходить сюди, але Олександр Зінченко вже на четвертій хвилині зустрічі лягає на газон і здається, що Олександр цей матч не продовжить. Олександру. Ще раз дивимося за епізодом. Він віддав передачу. Далі п'ятою прокинув собі м'яч в центр. І бачимо, що от в цей момент дуже... Так, не такого старту ми очікували для Олександра Зінченка в Аяксі. Не такого початку і не такого першого матчу, в якому Олександр Зінченко вийшов зі стартових хвилин. Він іде з поля. Дуже болісно на це дивитись. Надто болісно. І не хочеться вірити, що саме так Олександр Зінченко проводить свій перший поєдинок зі стартових хвилин. Фред Грім підходить до українця, приобійняв його, звичайно ж.
Але Зінченка міняють. Овен Вейндал виходить замість нього під п'ятим номером. Одразу момент для Аякса. Є удар по воротах. один нуль! Вдається відзначитися господарям. Олександр Зінченко ще навіть не встиг залишити межі футбольного поля. І, можливо, він навіть так останнім поглядом встиг побачити цей забитий м'яч. Йорті Мокіо забиває у цьому матчі. Молодий талант амстердамців, сімнадцятирічний півзахисник забиває, але все одно бачимо, що вся увага на травмі Олександра Зінченка. Стандарт після цього фолу проти українця. Йде навісна передача, вона є невдалою. Далі дограють епізод, коли скидають м'яч головою в штрафний майданчик, і Каспер Дольберг. Він допрацював до останнього, він дотягнувся до цього м'яча, скинув його лівіше, а Йорті Мокіо абсолютно без опіки у цій ситуації. Лівою ногою пробиває він, ще й влучає поміж ніг голкіперу. І далі м'яч опиняється у воротах. один нуль на користь Аякса. Дуже і дуже прикро. Міка Гоц набирає швидкість, віддає на правий фланг, проходиться передача, Буніда вже у штрафному майданчику, Буніда пробиває два нуль! Другий забитий м'яч, і це чотирнадцята хвилина. Раян Буніда забиває з флангу, отримав передачу, змістився у штрафний майданчик, далі прибрав собі під ліву ногу і поцілив у дальній кут воріт. Це доволі шаблонний забитий м'яч для вінгера. Забитий м'яч у стилі, ну, класично, можна сказати, у стилі Ар'єна Роббена. Отримав передачу. Підійшов до суперника, змістився під ліву ногу і пробив, ідеально поціливши у дальній кут воріт. Жодних питань до виконання. І головне вчасно. Головне вчасно було вирішити, що робити з цим м'ячем, чи пробивати, чи далі шукати партнера по команді, можливо, але позиція була вже дуже і дуже якісна для удару. Буніда забиває і робить рахунок два нуль у цьому матчі. Рухається до воріт суперника представники колективу з Амстердаму. Гоц. Штер. Мокіо. Міка Гоц. Міка Гоц пробиває три нуль! Третій забитий м'яч Аякса у цьому матчі. І всі автори забитих м'ячів – це різні футболісти. Міка Гоц. Старт цього поєдинку із кількома моментами, де він елементарні передачі не міг прийняти, але зараз атака, що тривала дуже і дуже довго. Після рикошету, після спроби вибити м'яч від гравців Фортуни, все одно Команда Фреда Гріма підхоплює м'яч і залишається в атаці. Вони це зробили один раз, другий, третій. І от е- з четвертої, здається, спроби це був приблизно четвертий темп цієї атаки. А може вже і більше спроб тут попереду було у Аякса. Удар в дальній кут. Міка Гоц. Встиг здійнятися на ноги, тільки но він на газоні опинився. Мокіо віддає цю передачу. Міка Гоц, невеличкий хибний замах від нього. І він прямісінько з лінії штрафного майданчика пробиває у правий кут воріт Люка Копманса. Без шансів для воротаря. три нуль рахунок на користь Аякса. В інший варіант є перехоплення цього м'яча. І подивіться, вперед біжить Юрій Бас. Він перехопив цей м'яч, але з м'ячем Міка Гоц. Міка Гоц, Міка Гоц віддає передачу. Буніда, удар по воротах, ближній кут. Люк Копманс. Отут воротар чітко зіграв і врятував свою команду від четвертого пропущеного м'яча. Аякс сьогодні дуже якісно грає під час перехідної фази після цих перехоплень. До першого тайму Олександр Зінченко тільки три хвилини залишав межі футбольного поля. Якщо ми беремо в розрахунок і допомогу від лікарів для нього. Прострільна передача. Удар по воротах, три один! Фортуна забиває один м'яч. І автором цього голу стає Ленс Дуйвестейн. Пройшла передача в зону саме лівого захисника Аякса, де мав бути Овен Вейндл. І вузько грали всі гравці Аякса, і Овен Вейндл навіть декілька кроків зробив назад. Тобто він розумів, як крайній захисник, що зараз буде йти передача за спину. І зробив він декілька кроків для того, аби встигнути, якщо що, за м'ячем, але він не встигнув. Ще й руку догори здіймав, але от саме він був футболістом, який теж не витримував цю офсайдну лінію. В підсумку прострільна передача від Дімітріуса Лімніоса і завершення від Ленса Дунвестейна, Дуйвестейна зробив Овен Вейндл. Для того, аби перехопити м'яч, підсумку його не перехопив, і команда пропустила. Перший тайм завершено, Аякс попереду, рахунок три один на їх користь. Фортуна Сіттард забила наприкінці першого тайму, але поки що цього замало для того, аби повернутися в гру повноцінно. Принаймні, це е, доволі непоганий такий позитивний момент для сьогоднішніх гостей. Зараз же ми йдемо на перерву. Лівим флангом рухається атака. Міка Гоц, навісна передача. Каспер Дольберг пробиває головою. Чи то стійка, чи то голкіпер рятує. Хет Іглс одинадцятого січня. Атака від Фортуни. Ще одна прострільна передача. Ярош грає, добивання є, м'яч іде вище воріт.
Ярош непогано зіграв за рахунок того, що намагався перехопити м'яч, вийти з воріт, але не зафіксував його в руках. І тут, як тут, Касан. Прострільна передача у штрафний майданчик, доходить м'яч на дальню стійку. Кай Сірхейс зараз мав шалений момент для того, аби забивати. Пройшов цей простріл. І цікаво, яким чином. Іде передача. І Шутало, і Бас, і Мокіо. Вони дивляться за цим м'ячем. Вони там працювати з Адевої. За габаритами Векро, звичайно, дещо більше виглядає. Оскар Глух, Оскар Глух, тягне м'яч далі Глух, не пробиває по воротах. Ваут Вегхорст, перший його дотик до м'яча, удар чотири один! Четвертий забитий м'яч від Аякса, і виходить, що асистом відзначається Ваут Вегхорст. Бо доторкнувся він до м'яча, другим забитим м'ячем у цьому матчі відзначається Міка Гоц. Міка Гоц довершує свою статистику по ходу сезону. Оскар Глух, який тягнув отут м'яч, пробивав по воротах. І Ваут Вегхорст, мінімальний дотик до м'яча. Оця передача. І Ваут Вегхорст, подивіться, як він відійшов назад. Легенько, щоб звільнити цей простір, в який і пішов удар. Кут, в який пішов удар, звичайно, через рикошет м'яч опинився у воротах. Але все одно гол. Це гол і Міка Гоц. Проходить передача в центр. Буніда є ширше у фланзі, але тут ліворуч є Ваут Вегхорст. Ваут Вегхорст, Вегхорст пробиває ближній кут. Пройшла передача на Ваута Вегхорста і вистачило йому навіть швидкості для того, аби увійти у штрафний майданчик, але тут в останньому бачимо, що трохи більш ніж двадцять чотири метри до воріт суперника. Можна виконувати прямий удар. Міка Гоц розганяється і відправляє м'яч вище воріт. Цікаво, скільки додасть Роб Діперінг до основного часу. Зараз він на правах оренди виступає за Фортуну, а є гравцем Феєнорда. Ще один момент може бути для Аякса. Буніда, Буніда, передача далі. Ваут Вегхорст. Дені Бейс. Його погляд на всю складну ситуацію в матчі.
Вибиває м'яч вперед Люк Копманс. Декілька верхових єдиноборств. Йосип Шутало сильно вибиває м'яч вперед і дає фінальний свисток арбітр Роб Діперінг. чотири один в матчі Аякс Фортуна Сіттард на користь команди з Амстердаму. Сьогодні Аякс виглядав більш кваліфікованою командою, і ці три забиті м'ячі ще в першому таймі Мокіо, Буніда і Гоц відзначалися. Вони, звичайно, вже заклали величезний результат. Автогол від Шутало в першому таймі трохи повернув інтригу в поєдинок, але в другому таймі моменти були саме у Аякса. Більша кількість моментів, і Міка Гоц на вісімдесят першій хвилині ще й четвертий м'яч для своєї команди теж забив. Ну а найбільш прикре в цьому матчі — це історія з травмою Олександра Зінченка. Ми щиро сподіваємося, що буде не дуже критично. Олександр Зінченко зможе якомога швидше повернутися на поле.